В клубі більярдистів «Професіонал» відбувся перший серед молоді турнір «Вільна піраміда». Вісім юних спортсменів, для яких цей вид спорту став улюбленим, випробували свої сили та змагалися за кубок першості.
Загалом цей турнір проходив вперше в місті Могилів-Подільському серед молоді. На прохання дітей ми зробили такий турнір. Хлопці горять, горять, полюбили діти більярд. І я впевнений, що це тільки перший, це початок такий, якби, таке зародження.
Не дивлячись на свій юний вік, більярдисти в турнірі самовіддано старалися перемагати. Кожна хвилина була хвилююча, кожен удар впевнений та рішучий.
Люблю цей вид спорту, тому що це атмосферна та хвилююча гра. Готувався довго, тренувався.
Тут суперники достойні, доведеться старатись, доведеться боротись. Я радий, що у нас в місті взагалі проводиться таке, що раніше такого не було, а зараз вже є.
Я люблю більярд, займаюся 2 роки, вирішив попробувати свої навики.
У напруженій боротьбі почесне третє місце гідно виборов Назар Тисячний. Друге місце впевнено та з бойовим настроєм зайняв Олександр Марчук. І переможцем змагань став Максим Баукін. Володимир Бурса особисто буде їх готувати до чемпіонату України з більярду серед молоді.